Я народила дитину, і на другий день я вже кудись пішла.
А, да. Люди називають то післяродова депресія.
Я така, знаєш,
<laughs> Добре, що не з вікна. Німб чи німб?
то що, німбиня?
Ну, от я взагалі, ну, взагалі не перебирала.
Валя, а Вася буде дивитися цей випуск?
Ні, ну дивись.
Ну, він в пошуках, ну він прям шукає.
Типа лайк. Ну, постійно він. От, бачите, дівчата, довго не перебирала, дивіться. Я дивлюсь в зеркало і така думаю, блін, така гарна дупа.
А чому ми вирішили, що він ікра? Ми самі придумали, так? Да? Мені подобається, щоб ти така була, як я тебе заміж взяв. Хто такий Джез... Безус?
Будь ласка, моя красива подружка.
Червоний дід. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас гумористичне розважальне шоу.
Ого, як серйозно.
І так, і ми робимо таку колаборацію разом із двома каналами Валя навалює і...
Без масок.
Юху! Ми починаємо!
Взагалі, про що ми і наше шоу? Про те, що зовсім немає зараз в Ютубі ніякого розважального контенту, який створений в Сполучених Штатах Америки.
І українською мовою.
Так. Тому ми беремо на себе цю місію смішити вас і додавати настрою собі і вам.
Так, надіємось, вам сподобається це відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наші канали, пишіть коментарі, і ми будемо робити ще відео для вас, бо оце все для нас величезний стимул. Погнали! Сьогодні Мар'яна, коротше, принесла якусь групу <laughs> в інстаграмі.
<laughs> Діч.
Пошлих сторі, всяких історій.
Дивіться, так як ми досвідчені дівчата. Валя, ти скільки одружена років?
Ой, я одружена з двадцятого року. Це скільки?
А, мало, п'ять.
Ну, то ну, п'ять, так. У мене год за два.
А дітей тебе А дітей скільки?
Двоє. Двоє дітей, так.
Ого, офігеть, бачите?
А у тебе що?
А я десять?
Розказуй, бо я ж не знаю. Десять років одружена?
Так.
Боже. Боже. Ти так молодо виглядаєш.
Це ти в п'ятнадцять одружилася чи що?
А може тут ставити плашку «Валя крінжує».
Ні, реально, що серйозно? І скільки ти вийшла заміж, якщо не секрет?
Так, так, я... Ми познайомилися, коли мені було вісімнадцять, а йому двадцять вісім.
Угу.
А одружилися, коли мені було майже двадцять, а йому майже тридцять.
І що, як тобі різниця в десять років?
Ніяк. Я коли мені здається, що я старша.
Ага. У вас є діти?
Є е, е, дівчинка, ребенок. <laughs> Ребенок мій.
Ребенок?
Ребенок. Ні, ну я жартую.
А!
А, так, е, йобнулися ми двоє. Ілон Маск називає дітей цифрами, а я ребенками. Ребенок один.
Ні, дівчинка Вероніка, їй чотири. А твоїм?
Ну, супер. Старше два з половиною і менше десять місяців.
Oh my goodness, Валя, як ти так?
Да, я годуюча мать, так що я можу отлучатися на прикормку.
<laughs> Прикормку? Ти черв'яки там десь цей накопа.
<laughs> На підгодовку, якщо я почувствую, що мені вже пора. <laughs> Стоп відео.
Серйозно? Боже, яка ти активна дівчина, я в шоці. Я би так, напевно, не змогла. Але це навпаки пре, правда? Коли, наприклад, ти народжуєш дитину, хочеться назад швидко повернутися в життя, і ти такий, типа, Треба все робити, треба, я бухгалтер, я двірник, я там все.
Ну, насправді, у мене кожен день таке, хто я? Ну, типу, ти поняла? Я ще не розумію, чим я хочу займатися насправді після декрету, тому що до декрету я робила то, що прийдеться. І, типу, якщо я дійсно спитаю себе, що я, чим я хочу займатися, бачиш, опять по-серйозки <laughs> починається, то, типу, я і не знаю. І тому у мене кожного дня питання, хто я.
Це дівчата, це
Сьогодні я ютуб-блогер. Погнали.
ха-ха.
Да, ха-ха.
Коли народжуєш дитину, я пам'ятаю цей стан. Я народила дитину, і на другий день я вже кудись пішла. Куди я?
Вау.
А сусіди мої кажуть, а куди вона пішла? А я не знаю, я просто пішла на базар, якісь папери виробляю.
Ну да, да. Люди називають то післяродова депресія.
Я така, знаєш,
<laughs> Добре, що не з вікна.
ні, просто, просто, знаєш, я така все вбралася в сукенку, намалювалася, і все. Я, я пам'ятаю, що я постійно кудись йшла. Е, мої батьки, типу, залишалися з дитиною, я постійно щось робила, тому що мені здавалося, що я випаду з життя, знаєш.
Угу.
Бо коли народжується дитина, ну, все ж змінюється.
Ну да. Ну я справді ще коли вагітна ходила, першу дитину, я вже поняла, що я випала з життя. Ну тобто всю вагітність я практично була вдома, бо ми тільки переїхали сюди, в Чикаго, і я вже зрозуміла, що я випала.
Ну, це кришняк, це, це,
І ще думаю, скільки ще сидіть, ну дуже тяжко.
та, це фляга свистить, шифер їде, все ж хочеш, називай як це, як хочеш. І здається, що вже ти ніколи не будеш жити нормальним життям. Тому
Тому всі мої стендапи про, е, про дітей, про, про двох дітей, про те, як жити важко самої в імміграції, коли чоловік працює з двома дітьми.
десять місяців дитині.
І да, да, ну хоч чогось треба, ну якось треба це перевести в жарти, щоб не чекануться.
Бідні ми нещасні дівчатка.
Анонімна історія від підписника. Значить, Мар'яна е, підписана на групу.
Ні, ти, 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 Валя, ти, ти, я не підписана ні на яку групу. Ми це виріжемо.
Я... Мар'яна знайшла групу.
Ні, я, це написала моя підписниця. Слухайте історію.
Коротше, знайшли в інстаграмі.
Так, а ще Мар'яна дивиться порно. Хто б, хто б
Клубничку вона любить. Значить, знайшли в інстаграмі анонімні історії. І тут аж дві тисячі вісімсот підписників.
завжди ставився до дівчат вимогливо. Я молодий, успішний, завжди вважав, що поруч повинна бути німфа і богиня. Німфа? Це хто така?
Німфа. Він якихось, мабуть, міфології начитав.
Мі, не мілфа, а німфа. Нім, німф?
Німфа.
Німфа? Є таке слово?
Я знаю, це, а це німф? Німф чи німб?
Німф.
Над головою.
То що, німбиня?
Німбеня.
Нім, німба тоді.
Він собі хоче ангел.
Якщо німб, то німба, а це німфа.
А, а це німфа. Напишіть в коментарях, хто така німфа.
Може, це правильно він...
Бо ми великі дуже сильні спеціалісти зібрались, не знаємо, що таке німфа.
Може, він мав на... Може, він мав на увазі е, мілфа?
Може, мілфа, да. Треба сказати, що в нього Т дев'ять не так зработало.
Е, моральні якості моїх дівчат мене завжди мало хвилювали.
Ну, понятно.
Я дивувався е, своїй колезі е, із фото дружини на столі. Абсолютно не цікавий, смішний тип сіра миша.
Ага.
А тут я зайшов в гості на чай до них, і мене зустріла а, дуже приваблива дівчина із смачною їжею і розповідями, від яких надривався живіт.
Угу. Та ти що?
А скільки вогню і любові у їх очах.
Вау.
І я зрозумів, чому він кожен день біжить скоріше додому, а я, по суті, ідіот.
Наконец-то. Осенение пришло в чувака.
Так, я хотіла сказати, вчора я була на Андрея, і там був хлопець.
Угу. А де був твій Андрей в це время?
Та зі мною. І, і там був хлопець, якому сорок років, і він досі не, не був, він був, типу, колись давним-давно одружений трошечки, і вже там купа років, більше як десять років він холостяк, і він вже десять років в активному пошуку.
Так. Шукає німбу тут собі. Угу. Шукає німбу теж собі.
Німбу?
Німбу. Або якусь імбу.
Нім, німбу і богиню, щоб моральні якості його не хвилювали.
Ну-ну-ну-ну-ну. Не цікавлять, да-да-да.
І, коротше, він каже, все, у мене тьолки на колінах сидять, там, я там ще крутий чувак, і там, е, і там одній айфон дарую, а другій не дарую, е, бо вона там мене нервує. Коротше, ну, отаке. Я хотіла сказати, що це все, ну, просто вони були бухі і взагалі мене не розуміли.
Угу, угу.
Що це все від того, що вони тако перебирають, знаєш, от я спостерігаю, як цей сучасний світ. Приходиш на вечорниці і там тако, всі перебирають один одним. Сьогодні з тим, завтра йду на побачення з тим, післязавтра з тою, з тим, з тою. І якось так, типа,
Ну, от я взагалі, ну, взагалі не перебирала. Ну,
Валя, а Вася буде дивитися цей випуск?
Ні, ну дивись.
він мені написав.
взяла, що перше попало.
Ні, ну не перше. Ну просто дивися, він мені написав, так? І він був в Америці, я була в Україні. Ми три місяці поспілкувалися. Він приїхав на початку грудня в Україну і тринадцятого січня вже зробив мені пропозицію.
Угу. Ти була в Україні тоді.
Я була в Україні, а він був в Америці.
Тобі скільки було років?
Мені було двадцять один чи щось таке.
А в нього була зелена карта?
Ні, її немає.
А як він туди і назад?
Поїхав.
А він на по робочій візі їздив. І він приїхав і такий зразу на е, багатий вечір прийшов із батьками, вже свататься, ти поняла?
Поняв.
І я кажу, та.
А йому скільки було років?
Ну, двадцять сім. А мені двадцять один.
Ага, окей.
Да-да-да, у нас шість років різниця, ти поняла?
Угу.
І все, я вообще, ну, по бистрячку все рішила. А тут ходять на вечорниці годами, понімаєш?
Та, та, до сорока років хлоп ходить.
Наче їм вісімнадцять всім.
А, та, а в мене є, е, в мене є друг теж, якому вже тридцять шість, і він такий крутий, знаєш, він має вже і хати, і машини, і ділянки, і в Україні, і тут.
Та й до сраки все те.
І він дуже сильно довго шукає. Нащо так довго шукати? До тридцяти шести років.
Ну, а як ти думаєш, це він так перебирає, чи просто в нього, ну, херовий характер?
Та він перебирає кабзда. В нього там... Я, я часом заходжу в його інстаграм, щоб почитати, знаєш. І я читаю, і ті дівки просто за ним гинуть. Вона там йому пише, там натякає, а я би вже так там, а в мене там машина поламалась, на другий день пише, а, а в мене ж там, а я ж так, а мені так холодно, хто би батарею підключив, а той не розуміє. Я кажу, ти що дурний, ти що не розумієш? А він каже, та ще може, от ще там зареєструюсь на Баду, а ще на Тіндері, ще подивлюся, що є, знаєш, і постійно сидить і гортає, гортає, гортає то в Тіндері, типа лайк.
Ага. Ну, він в пошуках, ну він прям шукає.
Ну, постійно він в пошуку, шістнадцять років вже він в пошуку.
Я обережненько минута.
Так.
От, бачите, дівчата, довго не перебирала, дивіться.
Як швиденько, тому що я зразу побачила, що це воно.
Що зразу?
Любов.
Любов.
Ну, ми тут обсуждаємо, що треба довго перебирати чи швидко приймати рішення, як я прийняла.
Швидко.
Так, бо чим довше перебирає чоловік, тим йому потім важче, правда?
Ну, і жінка так само.
Я швидко рішення прийняв. Ми з Валею зустрічалися три тижні і вже потім їй пропозицію зробив.
Ну, так вживу, щоб, да, то три тижні.
Але е, ти до цього, Вася, мав багато дівчат? Ну, типу, щоб просто там зустрічатися, там переписуватись.
Ну, типа, наверное, одна.
От, бачите, ось вам і доказ того, що не можна довго перебирати, бо це, це дуже сильно людину розбещує, і їй вже ніхто не цікавий.
Ну, ось чувак пише, я, по суті, ідіот. Це одна з, ну, з усіх цих фраз була чесна.
Це те, це те, що одружені дівчата думають про неодружених хлопів.
І сам, і от він тут написав, що я е, там шукав собі німбуцю і каже, що його не волнували ці внутрішні качества. Да? А от ти як думаєш, Мар'яна?
Mm.
Красива і розумна. Це таке часто буває? Ну, типа, як ми з тобою, наприклад.
Блін, Валя, я теж... Я розумна, ти красива.
Ні, ну реально.
Тандем.
Ну, я рахую, що це реально знайти розумну і красиву. Ну, типу, такі дівчата є. Просто часто чуваки не дивляться на її розум.
А, типу, ти маєш на увазі...
Красива, все, типу, давай, беремо. А потім вже починає розбиратися, що вона там тупа, чи вона там якась сильно меркантильна, і потім, ой, ні, ні, не то. А изначально, типу, купляються на цю, знаєш, тільки картинку, бо ніхто нікому не інтересно, що там всередині.
Угу.
А потім, ой, не так, давай следующее, понимаєш?
Ти знаєш, я над цим роздумувала.
І чесно, хлопи ніколи не вибирають бабу по розуму. Ніколи.
Ну, на жаль, да.
Їм не важливо, що вона говорить, що вона там думає, яка вона там... В мене, в мене три вищих освіти, три червоних диплома.
Вау, да?
Та.
Клас.
Але, але це нікого ніколи не цікавило.
Червоний три? У мене один тільки. <laughs> Да, у мене один червоний.
В тебе один червоний диплом?
Червоно-дипломістки зібралися просто.
Скажи. Ти бачила, щоб хоча б одна якась директорка хімічної лабораторії вийшла заміж за Джефа Безоса?
Хто такий Джез... Безус?
Будь ласка, моя красива подружка і, і доказ того, що е, ви, ви б бачили, яку хату її чоловік купив.
Червоний диплом. Я не знаю Безуса.
Просто за красу, просто за красу. Вона не знає засновника Амазона.
Ой-йо. Red flag.
Боже,
Просто добре, що я замужем. Зараз би по всіх пабліках.
каже, я не знаю, хто такий Джеф Безос.
Це знаєш, як про холостяк і турнікет. Це почти те саме. Тут в Америці Амазон це так само святе.
Угу.
Я кожен день скупляюсь на Амазоні. То він зараз за що мій, за що, за мій що, знаєш, який? Багатіє тільки. Я можу його не знати, але спонсірую, ти поняла?
Скажи, але він, але він обирає таку, як ти. Він обрав телеведучу, модель, якусь там таку журналістку, що в неї така підтяжка, в неї така підтяжка. Вона, е, ти бачила ці фотки?
Угу, угу. Ні-ні-ні-ні, тут я ж Безуса не знаю. <laughs>
Ти що, не бачила весілля Безоса? В Валенції, чи де там, не Вале, Венеції?
Таке ні, ти Ні, я цим не цікавлюся. Якщо ти мене спитаєш там про дайпери чи яку кашку купляють, то я тобі розкажу. <laughs> А про Безосів ні. Я ще не вийшла з декрету. У мене декрет головного мозку, ти поняла.
Поняла, поняла. Е, коротше, суть в тому, що, дівчата, не треба дбати про свої мозги, дбайте про тіло. Сказала та, що дбає тільки про мозги.
Конфетки будеш? Чому Вася не приніс? Я взагалі не поняла.
Бо він підтримує цю тезу, розумієш, для нього важливіше, щоб жінка була красива, ніж... От напишіть в коментарях, хлопці, які будуть це дивитися, будь ласка.
До речі, мій чоловік, мій чоловік, він не любить, коли я дуже худаю. Типу, я, дивися,
А ти розтовстій до ста кілограм.
ну дивись, я, наприклад, е, не була прям такою худишкою всі. Ну, знаєш, є прям такі, ну, ну отакі дівчата. Ну, от вона їсть Макдональдс і похер вообще.
Як ти.
Ну ні, це не я, це не я.
Ні?
Якщо я себе не буду держати в формі, то я починаю трошки поправлятися. У мене це генетично закладено. Ну, є такі прям отакі сухі, сухущі. Я такою завжди мечтала бути, знаєш. І я там щось дієти туди-сюди. І було, що я геть сохлася, ну, висохлася, знаєш. І чоловік мені каже, мені не нравиться, де твої груди, де твоя жопа, а не було нічого.
Так? Ну, угу.
Реально, була як доска.
Угу.
І все йому вже не нравилося. Яка мені нравиться, щоб ти така була, як я тебе заміж взяв. Ну там шістдесят п'ять, поняв?
А ти була скільки?
Ну, коли я так схудла, то п'ятдесят три мене було. Ну, прям для мого зросту метр сімдесят, поняла?
Угу. Типа забагато. Угу.
Ну, це я була прям суха, знаєш.
Забагато. І ще багато залежить від самосприйняття. Знаєш, я, чесно, я дивлюсь в зеркало і така думаю, блін, така гарна дупа.
Ну, то круто!
Але, типа, ну ні, живіт грубий, а, а дивлюся, така думаю, блін, ну дупа як Дженніфер Лопес.
Ну, сто процентів.
А мій чоловік каже, так вже не думай, Мар'яна, ти якесь не то зеркало дивишся.
Ні, ну ти заміж виходила така ж була?
Ні, а я важила, е, перед тим, як виходити заміж, я схудла і важила п'ятдесят чотири кілограми.
Чи менше? О, серйозно?
Так, ну мені ще це, <laughs> це вже було, коли мені було двадцять років.
Вау!
І потім, коли я е, вже одружила,
п'ятдесят чотири кілограми, це ж... А який ти зріст?
метр сімдесят два.
Ну, ти практично як я. А груди були?
І потім...
І жопа.
Ні, ніколи, не було два таких.
Ну, отож.
Е, а дупа була, бо я ходила в спортзал, бігала кожен день, там, е, їздила на велосипеді, знаєш. І чесно, я не пам'ятаю той період, бо потім в мене почалася якась...
Потім я їла, їла і не пам'ятаю, проснулась.
А проснулася, я вже тут в Валі на подкасті сижу, на, на шоу подруги, чи як то. І така вже, oh my God, а де мій ровер? Я про те, що е, капець в мене накачані мозги. Я кожного дня читаю якусь там, слухаю лекцію, аудіокнижку, якісь там нові телешоу, новини, передачі, е, пишу там.
Бля. Я, наверное, просто не буду їсти після шести.
А ти про що?
Ну, про те, що я манала такою розумною бути, типа. Ну, насправді, я трошки лінива в цьому плані.
І, та.
Я розумію, що треба займатися саморозвитком, і навіть не отговорка, то, що в мене маленькі діти.
Але, Валя, секрет простий. Просто треба бути худою. Будь ласка, це всі, це всі розуміють.
Я там постійно про те думаю, що у мене там, мені треба там книжки читати, які я там собі там для розвитку дітей, там, мені треба...
Але ти дивишся в зеркало і думаєш, ой.
Ну, не так, не так прям, просто трошки лінива, поняла? Трошки лінива. І думаю, що, ну, я поки, в мене двоє дітей, я така зайнята, я лучше подивлюся щось на ютубчику, поняла?
Ну я про те, що коли ти дивишся в зеркало і думаєш, нахрена мені ставати розумною, я ж і так гарна. А коли ти не гарна, ти мусиш ставати розумна.
Ну,
Це все одно не допомагає, як каже цей тип, що ніколи його не волнували якості дівчат моральні.
обідно, обідно.
Кому? Мені? Тобі чого має бути обідно? Його не волнує, що в мене всередині. Він, він не бачить, що там всередині.
Так він поняв, що він ідіот, Мар'яна, він поняв. Він поняв.
Ну, най буде, най буде. Най, най, нехай він одружиться із дівчиною, яка супер тупа, і він тоді дізнається, що якості внутрішні потрібні.
Да. Нічого він не дізнається, тому що вона тупа була. <laughs>
Ну да, ти права.
А якби вийшов за розумну таку, як ти, то би і знав про... Як там його? Дженсон?
Ви бачите, ви бачите, який ідеальний тандем.
Той, що Амазона засновник. Джофой? Як ти казала?
Джо, Джеф, вона не знає Джефа Безоса, народ.
А, Безос вона.
Я, я в шоці. Я, я...
Безос. Став лайк.
Жили в селі, в частному секторі, а ні, в частному старенькому домі.
Ну, та логічно.
Читаю те, що хотілося б. В частному старенькому домі.
Логічно.
Я обожнюю, а моя дружина ненавидить ці будинки.
Як...
Зі сльозами вона топила пічку і мила посуд в тазіку. Боже, як я її понімаю.
А, то це що, де вони жили? Я не знаю.
Як би це дивно не звучало, вона, ну, вона буквально втрачала смак до життя. Ну, я її розумію. Мить в тазіку.
Тазіку мити посуду, що вона посуду?
І топить печку, яку нахер печку, в якому це селі було?
Слі... Зі сльозами топила печку.
Ну, реально, це, ну, це жесть, я, я її розумію. Привів її в квартиру. Він так говорить, наче собаку він привів.
Блін, якщо чесно, якщо чесно, Валя, коли ми були з тобою останній раз в українському селі? Ну, в Україні. Ти була в селі? Давно?
Ну, я з села, взагалі-то.
Ну, добре, але ти була, коли ти останній раз була в селі?
Коли я була, я тобі скажу, той зимою, коли почалась війна, до війни, я була в селі в себе вдома.
У двадцять першому році.
двадцять, е, да, да, да.
І що, всіх там є кран дома?
Конечно.
Так? Це, це що за село?
А ти що, не з села?
Я з Чорткова, з міста.
А, це місто? <laughs> Ви бачите, чортків'яни, чортків'янці, чи хто там, чортковці.
Сучка.
Коротше, коротше, звісно, в селі є все. Газ, світло, вода.
Джефоль. Е, ну добре, і що, в кожній хаті є прям е, газ, світло, вода і грубці не треба палити?
А. Ну, це я не знаю, це хіба в якихось бабульок, дідульок, які ще в них нема, соплі вже, бачите, чуть, в яких немає, е...
То включи то, то найгудить, ні?
найгудить. Звичайно, в селах є все. Ну, типу, я не знаю, це в кого пічки. Це ще, ну, блін, навіть мого діду, діда вже його немає, він там пару років назад помер, у нього був газ.
Ну, в мого чоловіка село далеко від, е, типу, Дністровський каньйон. І е, є там села, які попри трасу йдуть, а є села, які спускаються до річки.
Угу.
В нього в селі нема газу, ні в кого.
Ну, може, є такі села. Я знаю, що є такі села, де і автобуси ходять раз на день. Типу, у мене було чітке село, у мене ходили десять автобусів за день у Білу Церкву.
Велике. Як називається?
Озерна. У нас озера там багато.
Озерна?
Хто знає село Озерна, пишіть коменти.
І місто, місто, велике місто Чортків.
Ес ем те. Привів її квартиру, як собаку. Коротше, куди побігла?
Привів.
Так, которую, а, яку, диви, бачиш, Боже, яку зняв на рік. І вона була щаслива, стала зразу.
Угу.
А вона за день організувала перевозку всіх речей. Вона е, облаштувала квартиру і все розклала по місцях. А після е, цього ми робили новосілля. І коли осталася гора посуди,
А давай придумаємо, що було далі. Принесла жінка тазик по старіночки, бідна.
я думаю, що там вже була посудомийка нарешті, ні? І жінка мила її під краном і верещала так, як маленька, щастя для кожного своє.
Капець, тип якийсь собі проганяє, чесно. Спочатку запхав бабу в село, заставив її мити посуду в тазіку, а, по- а потім такий.
Це як знаєш, мені знаєш, що нагадала ця історія?
Угу.
<clears throat> У мене чоловік, він займається орендою машин. <laughs> Маленька реклама, обов'язково. І він, у мене, я їжджу на RAV чотири, ти поняла? І він, а він мені каже е, недавно, що я буду RAV чотири теж здавати.
Угу.
Ну, нашу сімейну машину, ти поняла? Я кажу, ну що?
На якій намальована сім'я так гарно.
Така наклеєчка, baby in a board, да, там у мене руль з камушками був.
Так, baby on board, ну.
І навіть закривачки на колесах з камушками.
Бачиш?
І е, ободочок для номерів.
Ти скажи цій жіночці бідній, яка мила посуду в тазічку, бляха.
І він мені каже, типа, будеш на Пріусі їздити.
Так.
Поки що.
Угу.
Ну, поки яка машина, якщо піде машина буде здаватися хорошо, то вже будеш на, ну, на Пріусі їздити, понял?
Угу.
І я, ну, я мене довго було отрицання, десь як у неї мене потерявся вкус до життя. <laughs>
Ну що, здав?
Ну, здав два рази, потім назад забрав.
Так.
Да. Я не нила, він просто сам вирішив, що то невигодно, але то не суть. Я поняла чувака цього, він хотів, навірно, її засунути, типу, в жопу, щоб вона цінила.
Щоб вона зацінила. А ти зацінила твою свою рав чотири?
Е... Конечно, це ж, ну, я, заці... я, по... я порівняла, по-перше, що... Ну, не то, що я зразу на раф їздила, я їздила і на, ну, спочатку на Форді їздила, але він, типу, хотів, щоб я, наверное, чуть-чуть вкусила, знаєш, укус жизни, я думаю, із цим е, пріусочком.
Угу.
Хоча,
Це, знаєш, я собі нагадала анекдот, що е, е, москальський, що йшов хлопчик, і, і як там, я не знаю, як правильно, і він, типа, каже до, до якогось там, поправте мене, бо я не пам'ятаю, до Чапая, чи як він там, до Леніна, каже: "Ленін, дай рубль", а він дав рубль, а він потім йде, каже: "Ленін", і знов і плаче, каже, бо я хочу ще один, а він, Ленін каже: "Чи ти плачеш, бо я хочу ще один рубль", а той каже, а, і потім каже, і тут забрав Ленін в нього і рубль, і пальтішко, і шарфік, і шапочку, і мальчик все зацінив.
бо не ціни. Да, да, да.
І це так само, цей тип, знаєш, взяв, поселив жінку в село. Ну, блін, якщо чесно, я теж. Ми жили, типу, в Чорткові, в мене, знаєш, ми були одружені, ну, до того, як дитина, п'ять років.
Ага.
І ми постійно подорожували, їхали в село. І ми приїжджали <laughs> дев'яносто кілометрів в одну сторону.
Подорожували з Чорткова в село, а потім з села Чортків назад.
Далеко. Так ми так у нас була така подорож, ми ставали по дорозі, там дивилися на, на села, <laughs> на села дивилися.
На заправки хот-доги їли.
І коли я приїжджала в село, там ще на початку, коли ми тільки одружилися, там ще чогось не було. Ага, не було умивальника на кухні. Типу була вода тільки в ванні.
Угу.
І мама мила посуду в путинці. Путинька. Що таке путинька?
Якийсь тазик?
Відро. Біла церква.
Відро. Від... Прутенька.
<laughs> Прутень, Джефой.
Путенька, путенька. О, я чувствую нас, Валя, ми, ми, в нас буде культурний обмін. Джефой.
Ну-ну.
Е...
Путенька. Люди, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знав до цього, що таке путенька.
Що таке путенька?
Ну, яка путенька в сраці?
Маленьке відер, відеречко маленьке таке відеречко. Я хочу сказати, що е, коли я поверталася назад додому, а в мене умивальник, все, кухня, поняла? І я така, блін, так класно, знаєш, мию посуду.
Класно, да, да, да.
І це взагалі доречно карати жінку, відбираючи в неї щось.
А чому ми вирішили, що він її карав? Ми самі придумали, да?
<laughs> Просто ми дописали початок історії, бо він просто сказав, типу, ми жили в селі,
Жили в селі.
в частному домі, а ми дописали наперед.
Ага, ага, ага. А потім він, знаєш, що мене смутило? Мене смутила ця фраза «привів її в квартиру», наче вона собака. Я спочатку привів її в село, потім я привів її в квартиру, такий собі поводир, знаєш, місний.
А як ти думаєш, вони типа, а, я обожнюю, а моя дружина ненавидить ці дома. Окей.
Ну, то треба, щоб він мив посуду і топив пічку, значить.
А як ти думаєш, вони, вони до цього жили в місті коли-небудь? Чи вони, типа, одружилися в селі, жили в селі, а потім взяли і поїхали в місто?
Я не думаю, що вони жили в селі, а потім вони е, поїхали. Якби вона це робила, знаєш, із самого дитинства, вона би не з сльозами, не з, не з сльозами на очах, бо це би було для неї привично, знаєш.
Угу.
Ну так народилася, це робила, росла, це робила, що плакать?
Ага. Ну, значить, значить, вона знає, що таке
Значить, по-любому він її привів оце сюди. А вона знає, що таке кран, розумієш? Вона знає, що таке кран нормальний.
місто, так. Або взагалі dishwasher.
Да. У мене, до речі, недавно це з переїзду тільки появився.
Dishwasher. Dishwasher? У мене, то, у мене зараз теж немає.
Dishwasher.
Я...
І я просто кайфанула.
Та?
Да, я застила просто не мила ту посуду.
Відмиває вона?
Да, да, вот, вот, dishwasher, тема.
Прикол. Бачиш, тебе теж ти...
Свободь, hands free.
А ти, <laughs> а ти втрачала? Є, є руки зайняті чимось іншим.
Да.
Е, а ти втрачала смак до життя, коли тебе не було dishwasher а?
Ну, не із-за dishwasher а.
Друзі, ми дякуємо вам, що ви це подивилися. Нам було дуже сильно весело, смішно. І я вважаю, що найважливіше, чого бракує сучасному Ютубу, це щирість. І ми були з Валею щирі. І дуже щиро запрошую вас підписатися на наші канали, ставити лайк, підписуйтесь на Валю, вона дуже класний ютубер, в неї багато переглядів. Це означає, що? Що це означає? Що вона цікава персона.
<laughs> Точно.
Тому під...
Підписуйтесь на наші канали, ставте лайки, <laughs> пишіть коментарі.
це...
І, друзі, не знаю, як ви, а я сьогодні кайфанула, бо вперше в Ютубі я м, знімала відео абсолютно без заготовок.
Абсолютно не готувалася і думала, це була чиста імпровізація з мого боку.
Бо ми класні тьолки.
Е, да, бо ми класні, смішні, розумні і, і красиві.
Шутка.
<laughs> Джефой!
Джефой!
Джефой, да.
Джефой!
Джефой! Е, піду щось закажу в Амазоні, а ви готуйтеся до наступного випуску і пишіть в коментарях, е, що би ви хотіли, яку тему, щоб ми обсосали далі, наступну.
Обсос... О, ні, я не подивила. Ми обсосемо наступну тему до кісток.
Да. Чи вам сподобалось це відео, пишіть, з якого ви міста, пишіть, як ви говорите на відро, це дуже цікаво.
Давайте.
І е, ми думаємо, що може наступного випуску ми обговоримо нашумівше шоу «Холостяк». М-м. Пишіть, якщо вам це цікаво, обговоримо фавориту.
Хто ваша улюблена е, дівчина і як ви думаєте, хто переможе? Пишіть нам.
Пишіть, да. І ми теж обов'язково про це поговоримо. Все, всім добра, слава Україні!
Героям слава!